Так, ну сідайте зручніше, сьогодні буде цікавий випуск, тож починаємо. Всім привіт, мене звуть Сергій XALUS, і це «Скандал», рубрика на моєму каналі, де ми з вами обговоримо найцікавіші, найскандальніші новини, які відбулися в інтернеті. Як завжди, з вами ми зустрічаємося кожен третій день на цьому каналі, щоб обговорити найцікавіше, що сталося в нашому інтернеті, дізнатися, що наробили зірки, дізнатися, що зробили бренди, дізнатися, що вийшло у світі кіно, у світі музики, і просто взагалі, щоб бути актуальним і якось орієнтуватися в новинах сьогодні. Для того, щоб не загубитися в цих новинах, раджу тобі підписатися на цей канал, тому що на цьому каналі виходять відео регулярно, виходять класні відео, тому якби я рекомендую, знаєш, ну типа я б на такий канал сам підписався. Тому чекаю твою підписку. Також я чекаю дуже сильно твій лайк під цим відео, це допоможе просувати це відео, тому обов'язково кидай лайк, якщо не сподобається це відео, в кінці його прибереш. Дуже проста практика, дивишся відео, потім, якщо не сподобалось, прибираєш, бо потім ви в кінці забуваєте завжди про цей лайк. Я вас знаю, я з вами не перший рік тут спілкуюся, тому, будь ласка, лайк і полетіли далі. Ну і завжди радий вашим коментарям. Естественно, естественно. Ну-ка, рот помий з милом, естественно. Звичайно ж. <laughs> Ну, якщо ви виконали всі процедури, то можемо приступати. Давайте приступати, починаємо це відео, дивимось, що відбувалося в інтернеті. Полетіли. Почнемо, як завжди, ми з Євробачення, тому що в нас що на носі? Правильно, вже не Новий рік, а вже Євробачення. 3 лютого відбудеться нацвідбір в Україні. <laughs> Що я задумався, де нацвідбір відбудеться. Євробачення досить скандальний конкурс, і завжди перед тим, як виходить воно, і після того, як воно вже пройшло, дуже-дуже-дуже багато скандалів і цікавих новин потрапляє в інтернет. Фаворити цьогорічного конкурсу нацвідбору Джері Хейл та Альона Альона виступили в сніданку на 1+1. І після цього на них просто обрушилася критика. Критика вокалу Альони Альони, критика вокалу Джері Хейл. Почали зрівнювати вокали з різними учасниками, почали порівнювати живий виступ та як звучить цей трек в записі, і чи правда дівчата витягнуть цей трек на нацвідборі, і чи правда буде класно це звучати на сцені, чи витягнуть вони вокально, чи все-таки автотюн, який там є в цьому треку, їх виручає, допомагає їм. Дуже цікаво, але тут можу вставити свої 5 копійок і вступитися за дівчат. Дівчата втрапили в скандал, це було дуже очевидно, вони фаворитки, до них предвзяте відношення, і до них дуже так під лупою роздивляються кожен їх крок зараз. Тому хочу сказати, що 1+1 сніданок, студія 1+1, там завжди у артистів зачасту, не завжди, але зачасту дуже поганий звук, дуже погано налаштовують мікрофони, погано налаштовують звук, погано це все звучить. Це не так звучить, як буде звучати, наприклад, на Євробаченні навіть, тому що там під кожен голос, під кожного артиста вирівнюють звук, налаштовують мікрофони. Тобто у кожного артиста ще повинен бути правильно налаштований мікрофон, щоб він правильно в нього співав. Правильно має артист себе чути в навушник. Ну, тобто Дуже багато є деталей, і «Сніданок з 1+1» – це не та платформа, не та площина, в якій треба оцінювати виконавців і саме виконання. Да? Тому тут мушу вступитися за дівчат, сказати, що не все так погано. Я знаю, що Джері дуже класно займається вокалом. У неї зараз виходять тіктоки, де вона співає вживу цей трек. Наприклад, вона хоче, напевно, перебити цю хвилю хейту. Вона викладає, як вона співає вживу, і це круто звучить, це супер звучить. Є голос, дівчина голосиста. На рахунок Альони Альони, да, там теж були коментарі, що розбиті партії досить неправильно вживу, і Альона Альона десь перекрикує Джері. Це вже дівчата розберуться. Це у них був такий пробний виступ, і в них будуть ще репетиції, робота над помилками, тому давайте дочекаємося все-таки нацвідбору та будемо якось вже там розбиратися. Що стосується їх конкурента, Як так пішов ва-банк, Як так вже намагається просувати свій трек досить гучно, тому що Джері Хейл, правда, перебила трек Як така, але Як так не здається, він продовжує ходити по всім шоу, він продовжує ходити по подкастам, правильно, да, казати? Подкаст, не підкаст. Продовжує ходити, розповідати про себе, розкривати себе як особистість, щоб привернути увагу глядача, щоб глядач вглибився в цього артиста. Правильний хід піарників, правильний хід взагалі його команди, тому що в нього є класна команда у Як така, да? Він навіть вийшов на вулиці вже зі своїм треком, зняв в торговому центрі Гулівер таке відео, де він співає на весь торговий центр своїм бендом цю пісню «Ла-ла-ла» і привертає так увагу до свого виступу на Євробачення і агітує виступати, голосувати за нього на нацвідборі. Але я думаю, що не перебить йому вже успіху дівчат, тому що мати Тереза, Діва Марія грають вже у всьому тіктоці, і це просто хітяра. Знову ж чекаю ваші думки в коментарях, хто ваш фаворит, може змінився у вас фаворит, я не знаю. Напишіть мені в коментарях, там почитаю, дізнаюся все. Скандали з виїздами блогерів продовжуються. Був гучний скандал, значить, з чоловіком Тані Пренткович, був скандал, значить, з Петром Заставним, зараз у нас продовжується, Петя де двері називається. Багато-багато-багато вилізло різних не дуже гарних новин про цих блогерів. І на цьому фоні вспливає фотографія Волошина на стійці реєстрації в якомусь аеропорту. Я не поняв спочатку, що це за аеропорт, де це є, але є світлина, де Волошин їде кудись, чи на відпочинок, чи кудись їде.
Коротше, просто з'явилася світлина Волошина в аеропорту. Я виклав в себе в телеграм-каналі, написав: "Волошин, ти куди?" Деякі телеграм-канали стверджують, що він відправлявся на відпочинок в Мексику. Зокрема, Бєспалов так пише про це. Ну, коротше, дуже багато шуму навколо того, що Волошин кудись виїхав. Куди виїхав Волошин, немає інформації, точної інформації нема. Я побачив тільки на просторах інтернету бумажку, що він виїхав як волонтер по системі "Шлях". І мене це, звісно ж, розчарувало. Багато блогерів і артистів їздять за кордон, правда, по роботі. Вони беруть дозволи від Мінкульту, вони беруть дозвола там, значить, від ще якихось структур і виїжджають. Легально виїжджають, не через ліса, не через поля, але виїжджають. Я не знаю до такого відноситися, я поки що це не коментую. Хочу зібрати більше інформації, може, в наступному випуску щось про це вам і розкажу. Але поки що от бачив таку фотографію, бачив цей документ і бачив плітки від ще одного блогера про те, що він каже, що Волошин їздив на відпочинок. Напишіть вашу думку в коментарях, що думаєте на рахунок цих ситуацій, на рахунок виїздів блогерів. Така тема скандальна, тема останніх днів, активно обговорюється в телеграм-каналах. Багато хто засуджує блогерів, багато хто їх оправдовує, каже, ну вони ж легально виїжджають, якщо їм дозволяють виїжджати, то в принципі нехай їдуть, вони ж повертаються потім. Подвійні стандарти, не зовсім чітка і зрозуміла позиція блогерів в цьому випадку, але маємо, що маємо. Маємо такі факти, подивимося, як будуть розгортатися події далі, і буду вас держати в курсі. Я скажу одразу, що я проти зловживання своїми можливостями. Якщо можеш виїжджати, робити добрі справи, їдь, роби добрі справи. Але якщо ти живеш у війні і є закон, і він для всіх, то, будь ласка, виконуй його. Це все, що я можу сказати на дану тему. Притула повертається на великі екрани чи ні, незрозуміло. Коротше, була така вчора вспишка просто в соцмережах, вибачте, спалах був в соцмережах. Ми ж про Притулу, треба говорити чисто українською мовою. Такий спалах інформаційний був в соцмережах. Притула повернувся на новий канал, Притула на новому каналі, Притула і Леся Нікітюк знову разом. Я думаю, боже, невже так Бодя Буше нікому не зайшов, що прийшлося діставати із чорного ящика цього Притулу, витягувати його з його волонтерської роботи, з його фонду і направляти знову на телебачення. Але ні, як виявилося, Притула просто зворушив таким чином, привітав Лесю Нікітюк з стартом нового сезону її шоу, де вона ведуча, "Є питання" називається. І Притула прийшов такий гарний з квітами до Лесі Нікітюк, і всіх дуже розчулило це, тому що це такий справжній телевізійний дует, який дуже любили глядачі і за яким глядачі сумують навіть. Да? Не повертається Притула на новий канал, Притула не займається поки що телевізійною діяльністю, він займається волонтерською діяльністю, діяльністю свого фонда і працює на перемогу України. А телевізійники нехай займаються своєю справою далі, він знайшов себе в новій справі, скажімо так.
Потап публічно вибачається перед Настею Каменських. Багато говорять про натягнуті відносини Насті Каменських та Потапа. Багато говорять, що вони розійшлися, чи вони не розійшлися, що в них відбувається. Хтось каже, що вже розвод, потім вони це спростовують, потім вони публікують фотографію разом для того, щоб це спростувати. Довго, довго, довго тягнеться, да, ця калашматіна з розлученням Насті Каменських та Потапа. І тут у Потапа виходить, значить, публікація, де полароїдні знімки. Це фото продюсер супроводив доволі дивним текстом, в якому йдеться про вибачення та, зокрема, про те, як втримати здорові стосунки. Значить, давайте прочитаємо, що пише Потап. Ми всі робимо помилки, незалежно від їхнього розміру, але коли приходить час вибачатися, знайти правильні слова стає складним випробуванням, як підкорювання гір. Зізнатися у своїх помилках, сказати вибач нелегко для всіх, і це нормально. Це вимагає сміливості і покори, щоб прийняти на себе відповідальність за свої дії. Ця боротьба з вибаченнями є незвичайною. Це важка реалізація того, що ми є не ідеальними, але це чудовий урок особистого зростання. Пам'ятайте, що вибачитися це тра-та-та-та-та, показує нашу здатність утримувати здорові стосунки. Ну, коротше, непонятно, перед ким вибачився Потап, чи перед нами всіма за свої оці цирки, які він витворяв, да? Чи за те, що ми терпимо і дивимося і бачимо це все, да? Чи перед Настю Каменських, чи перед собакою, яка на фотографіях. Не зрозуміло, що хотів сказати цим Потап. Потап цікава особистість, я слідкую за ним постійно, тому що, ну, витворяє він завжди якісь дивні вчинки і наробить потім дивні вчинки, і потім його критикують, і він ніби пірнає в цю критику і починає ще гірше себе закопувати. Не знаю, думаю, що Настя реально на це дуже якось сильно ображається, тому що Настя любить оцю, знаєте, таку чисту, таку репутацію, таку, значить, ну, бути такою правильною. Оце от Настіна така от історія. А Потап ніби руйнує цей от образ, тому що, ну, чоловік та дружина – це одна сатана, як говорять, да? Думаю, що Настя не дуже рада цим вкидам. Олі Поляковій дістається зараз за рекламу Космолоту, за рекламу російського казино, яке працює легально в Україні якимось чудом, я не знаю, як це відбувається, але я проти реклами скаму, я проти того, щоб люди рекламували те, що може якось обкрадати, обманювати, вимагати гроші. Для мене це табу. Якщо ти великий артист, якщо ти велика особистість, якщо ти великий personality, і ти хочеш, і ти дійсно любиш свою публіку, ти ніколи їй не порекомендуєш щось те, від чого людина може страждати. Для мене це така позиція. Для мене реклама, яку роблю я, яку, до речі, ви можете замовити внизу, і в мене є там corporation, ви можете перейти і замовити рекламу у мене на Ютубі, інтеграції в Інстаграмі, в Тіктоці, де завгодно, в Телеграм-каналі. Я роблю рекламу виключно тих продуктів, якими я користуюсь самий, або які продукти мені цікаві. Да? Табу для того, щоб не рекламувати якісь там, наприклад, дешеві алкогольні напої. Да? Якщо там, наприклад, щось якісне, класне, якщо я це реально п'ю, я можу це прорекламувати.
Я ніколи не буду рекламувати цигарки і от магазини цигарок, і магазини оцих от курілок, і оцих от всіх дурних історій. Не буду. Знаю, що на це підсаджуються діти, знаю, що діти цим травляться. Скільки раз мені пропонують реклами всяких казино, всяких історій, я називаю завжди таку суму, щоб вони просто, ну, розуміли, що не хочу я з ними працювати. І я ніколи не погоджуюсь на співпрацю з казино, для мене це є обман своєї аудиторії. Тому я закликаю всіх блогерів, всі премії, всі канали, телебачення відмовлятися від того, що може нашкодити вашому глядачеві. І Оля Полякова зараз потрапила під роздачу, тому що вона одна із найбільших артисток України. У Олі такий великий вплив на аудиторію, у Олі настільки широка і велика аудиторія, яка їй вірить і довіряє, що робити Олі це, ну, як мінімум, грішно, знаєте, ну, типа, от так от підставляти свою аудиторію. Це не класно, це не круто, це не супер, і я таке засуджую. Тому, Оль, сподіваюся, ти скажеш: ребят, вибачте за рекламну скаму, більше такого не роблю, гроші з цієї реклами я перевожу на ЗСУ, не хочу більше зв'язуватися з таким от темним ринком, да, сірим ринком, називаємо його так. Хочеться працювати в чисту, робити класні колаборації з класними брендами, тим паче Полякова це може. Не знаю, навіщо вона в це от втюхалася, впарилася. Напевно, це якась погана робота її менеджерів, які не проконтролювали і не розуміли, до чого це може все призвести. Як ви відноситеся до реклами казино, напишіть мені в коментарях, чи ігноруєте її, чи для вас норм вона, чи для вас це зашквар і повний треш. Тому я проти такого, будь ласка, не робіть такого і не ведіться на цей скам ніколи. Ну а ми переходимо до світових новин. Давайте подивимося, що відбулося в світі, поки нас не було. Тейлор Свіфт проти штучного інтелекту. Тейлор Свіфт об'явила війну штучному інтелекту, тому що роблять ось такі ось картинки, жахливі картинки, де сексуалізують Тейлор, де там її обличчя, і штучний інтелект генерує з її обличчям різні фотографії, які не подобаються. На картинках, які межують з порнографією, вона в такому, знаєте, відвертому, відвертому такому образі з різними там, значить, футбольними командами і з футбольними фанами. Ну, ви бачите на екранах зараз ці жахливі фото. І зараз зірка думає, як розібратися з цими діпфейками, як на них подати в суд, як це зробити, як відбитись і відчистити свою репутацію. Тому що, ну, дуже багато переглядів, дуже багато репостів збирає в Твіттері оці от публікації з обличчям Тейлор, сексуалізованим обличчям Тейлор, і їй це не подобається. Вона боїться за своє майбутнє. Вона каже, а що буде далі? Ми, ну, типа, це не я, я це не робила, а люди вже так фантазують, репостять, показують мене в такому вигляді, це руйнує мою репутацію, я не знаю, що робити. І зараз Тейлор заблокувала всі акаунти в Твіттері, які розповсюджували ці фотографії. Вона, напевно, звернулася до Твіттеру, і вони Це все повидаляли і почистили. Ось так ось, розумієте, ви будуєте собі кар'єру, там хочете якусь класну репутацію, прикольно, хочете якось себе подавати от так, от, щоб вас приймали так, а потім хтось робить ваші картинки в штучному інтелекті зовсім по-іншому, це руйнує вашу репутацію, руйнує вашу кар'єру, ви не знаєте, що вам робити, з вас хіхікають, це розповсюджується по всьому інтернету, і це жахливо, це правда дуже страшно. Джиджі Хадід і Бредлі Купер більше не приховують своїх стосунків. Вони вже просто ходять за ручки, гуляють. Неочікувана пара, ніхто не очікував, що правда, відверто так будуть вони зустрічатися. Бредлі Купер класний, але занадто дорослий для Джиджі, як пишуть в соцмережах. Йому 49 років, їй 28. Різниця в 21 рік. У них різниця в 21 рік. Тобто засуджують цю різницю в соцмережах, але я кажу, ніколи не засуджуйте нікого. Ви не знаєте, в кого ви втюхаєтеся. Ви можете теж потім влюбитися в когось молодше себе або старше себе, і потім будуть засуджувати вас. Тому ніколи не засуджуйте за таке людей. Любов є у різному віці, і вона можлива. Розумієте? Слава Богу, що це любов. Добре, що це любов. Добре, що це так все відбувається. Це все дуже класно і супер. Тому я тільки радію за Джиджі, якщо вона буде щаслива в цих відносинах, супер. Ще один возрастний мужчинка, я як дізнаюся, що йому 60 років, я просто в шокі. Я просто в шоці. 60-річний Бред Піт зробив пластику обличчя. Косметолог і блогер доктор Джонні порівняв світлину актора, зроблену у 2020 році на премії «Оскар», де видно нормальні ознаки старіння у зірки на світлині, і зроблені світлини зараз, де й була помічена трансформація в обличчі Піта. Він став набагато молодшим. Цілком можливо, що такі рішучі кроки власної зовнішності наважився заради своєї 31-річної коханки. Бред Піт дуже змінився, змінилося дуже його обличчя. Бачимо, да, на першій фотографії там просто, ну, типа, ну, видно, що він, ну, видно, що 60 років людині. Зараз він виглядає, ну, там, на 35, на 40. У нього дуже зараз класне підтягнуте обличчя, дуже класно зробив собі пластику, і пластика йому пішла на користь. Це той рідкий випадок, коли пластика пішла чоловіку на користь, тому що останній такий гучний в Голлівуді був випадок, це коли Зак Ефрон зробив собі пластику і зіпсував собі обличчя. У нього дуже отекло обличчя, і всі його почали впізнавати, казати, що це відбувається, чому ти так виглядаєш і так далі. А зараз от Бред Піт зробив свою підтяжку і виглядає дуже круто і дуже супер. Я за таке. Я за таке, якщо людині комфортно, якщо людина не хоче старіти і має можливість зробити пластику, будь ласка. Якщо ви знаєте хорошого лікаря, якщо ви знаєте хорошу клініку, якщо ви знаєте, що вам це дійсно потрібно, ви будете чувствувати себе так, почувати себе більш впевнено, робіть. Я не засуджую пластику, я пластику підтримую. Робити себе можна, треба створювати себе і робити, як вам хочеться. Це ваше життя і воно в нас одне.
А ось кого засудили за пластику, це Кайлі Дженнер. Кайлі Дженнер з'явилася на кутюрному тижні моди в Парижі, і всі почали відмічати, що Кайлі дуже сильно постаріла. Дуже втомлене, втомлене обличчя у Кайлі. І всі пишуть, що в неї сестра найстарша Кортні, якій 40 років, виглядає молодше, ніж Кайлі зараз. Що Кайлі переборщила з пластикою, переборщила з уколами і зараз виглядає не дуже свіжо. Але я думаю, що це просто, ну, може, вона там втомилася, може, так світло впало, може, це просто такий був мейк невдалий в неї, тому що, ну, Кайлі виглядає дуже класно, я не бачу дуже якихось великих змін, тому що після цього вона вийшла на доріжку вже своєю донькою на показ Валентіно під час кутюрного тижню моди в Парижі в цьому році, ось нещодавно, і там вже вона виглядала шикарно, там вона виглядала круто, але правда вона була в окулярах, щоб якось приховати, напевно, свою зовнішність. Я не знаю, мені здається, Кайлі не сильно змінилася, але на неї обрушилася критика в соцмережах за те, що перебарщує вона вже з пластикою, що їй де пластика вже не на користь. Ну, Кайлі, якщо подивитися, як вона виглядала 10 років тому, як вона виглядає зараз, зрозуміло, що там не одна пластика стоїть, а там багато чого зроблено. На тижні моди в Парижі всіх вразила, хто головна зірка була. Зендая. Зендая була просто шикарна, дуже красива. Вона в цьому році підкорила просто Париж, тому що кожен рік в Парижі на тижні моди кутюрному вибирають своїх фаворитів. Хто прийде найкраще, у кого буде найкраще плаття. Пам'ятаєте, у минулому році до Скіапареллі прийшла Кайлі з головою лева, і це всі обговорювали, це було дуже так голосно, круто. Доджа Кет прийшла в цих паєтках вся. Це було в минулому році. Зараз же ж іконою стилю вважають Зендаю. Дуже круто виглядала вона там, просто подивіться, наскільки на неї уваги було. Вона прям, ну, молодець, я прям пишаюсь нею, вона прям дуже круто росте як артист, як селебріті, і в неї дуже правильний менеджмент, я дуже цьому радію. Як вам образ Зендеї? Напишіть мені в коментарях від 1 до 10, буду чекати вашу думку. Ну і Ріана, звісно ж, з'явилася на тижні моди. Ріана була просто, ну, просто така шикарна. Вона, знаєте, вона ж навіть не наряжається, вона просто приходить і всі в шоці вже, просто всі в шоці. Ріана одна із небагатьох артистів, яку до себе на прийом запросив президент Франції. Президент Франції запросив до себе Ріану, і вони там з Ейсапом Рокі, значить, були на прийомі, бачите, зараз світлини. Не знаю, про що вони там говорили, але якби я був теж президентом і в мою країну приїжджала Ріана, я б теж її запросив на якусь вечерю. Учитывая, що президент Франції досить молодий і шарить в трендах, а зараз в Франції ще буде Олімпіада, напевно, про щось домовлялися, щоб вони приїхали на Олімпіаду. Напевно, це щось буде зв'язано з якоюсь піар-стратегією Франції до Олімпійських ігор. Може, Ріана буде виступати на Олімпійських іграх, і вони про це домовлялися. Побачимо.
Ну і новий тренд, який старий, але новий старий тренд, це золоті зуби набувають популярності. Ми з вами говорили, що вже Каньє Вест вставив собі титанову пластину. Зараз зірки вставляють собі золоті зуби. Тому, що там казати, наші бабусі все знали зарані. Вони підготувалися ще в далеких, далеких 2000-х роках, коли були ці зуби золоті. Да? Золоті зуби знову в моді, золоті зуби в тренді. Це вважається щось таким, типу вау, супер аксесуар, золотий зуб, це значить такий великий рівень достатку, в тебе все в порядку і ти шариш в моді. Тому, якщо хочете, золоті зуби вперед, будете найстильнішими, наймоднішими на районі. Головне, щоб потім цигани їх не вкрали. <laughs> Ну і на цьому в мене все. Гарно дякую, що дивилися мій скандал. Гарно дякую, що були зі мною. Дякую, що підписуєтесь на канал. Донайте на підтримку каналу, донайте на підтримку армії. Ссылка на фонд «Повернись живим» знайдете її внизу. Також підписуйтесь на мої соцмережі, Інстаграм, я вас там дуже чекаю. Телеграм чекає вас, там новини виходять нон-стоп. Тікток мій веселий, найкращий, найсмішніший, теж вас чекає. Тому переходьте, я вас чекаю, буду вас радий там бачити. Ну і побачимося через 3 дні. Люблю вас, цілую, обіймаю. Муа. Бережіть себе, бувайте.